Вітаю вас, моя люба малеча! З вами знову я, Оленка. Я хочу познайомити вас з театральним світом мого рідного міста, колиски українського козацтва, легендарного міста Запоріжжя.
І почнемо нашу мандрівку з Запорізького академічного обласного театру ляльок. Коли народжується дитина, в перші роки її життя її оточують найулюбленіші іграшки – ляльки. Тож і перший театр, який кожна людина відвідує у своєму житті, це ляльковий театр. Він відкрив свої двері в далекому 39-му році. І всі 84 роки театр є оазисом дитячої казки, дива та фантазії. Ляльки тут скрізь, і у фоє, і на стінах театру. Вони різні, чарівні казкові, сучасні, навіть трішки дивакуваті. Коли робиться лялька, майстер вселяє в неї всю душу. Колектив театру знайомить дітей з чарівним світом казки та задовільняє всі дитячі побажання. Подивіться на афішу, що чекає маленьких глядачів. Тут і перший досвід знайомства з мовним етикетом та чарівними словами, і взірець дотримання чистоти вистава «Мийдодир», і радість зустрічі весни після довгої зими, і захопливий світ добра і турботи про домашніх тварин. В театрі часто проходять благодійні вистави. Вихованці дитячих реабілітаційних центрів міста з радістю приходять в театр. Ви тільки подивіться, як загоряються очі у малечі від зустрічі з улюбленими персонажами та можливостями доторкнутися до чарівного казкового світу. Колектив театру щодня проводить репетиції, вдосконалює репертуар, щоб маленькі глядачі завжди з захопленням та радістю йшли до театру.
Любов до сцени та глядачів – ось головні риси акторів театру. Вони дуже полюбляють виїзні вистави, коли вони приїжджають до дитячих садочків і мають змогу побачити та доторкнутись до дитячих рученят та побачити їх яскраві, запалені казкою очі.
Якщо чесно, дуже скучила за ранніми виїздами у дитсадки, тому що мені подобається дитяча реакція. Вона насправді така якась чесна, да.
Дуже хочемо побачити реакцію на нову виставу. Вона незвичайна, я дуже люблю незвичайні вистави.
Тож актори і ляльки з нетерпінням чекають на зустріч зі своїми маленькими глядачами. А малеча Запоріжжя знає, де знаходиться місце чарівної сили, добра та мистецтва. Наш наступний театральний об'єкт – це Запорізький академічний театр молоді. Театру в цьому році виповняється 44 роки. Колектив театру складається з професійних акторів, а постановки театру не раз отримували нагороди та премії, призи на багатьох театральних фестивалях. Театр брав участь у міжнародному театральному фестивалі в Угорщині, для чого акторам театру довелося вивчити мову есперанто і зіграти на ній виставу «Мауглі». Увага колективу театру на високий виконавський рівень. Колектив прагне до експерименту, пошуку нових форм. Театр ставить спектаклі різних жанрів – комедії, трагікомедії, дитячі музичні вистави. Репертуар театру складає більш ніж 30 вистав, які поставлені як за класичною, так і сучасною літературою. На базі театру часто проводяться спільні культурно-мистецькі заходи, як і оцей, присвячений Дню Соборності України.
А зараз гостинно двері відчиняє найстаріший Запорізький академічний обласний музично-драматичний театр імені Магара. Цього року він відкриває 94-й театральний сезон. Ось таким він залишився на світлинах після Другої світової війни. Біля 30 років незмінним керівником театру був Володимир Герасимович Магар, в честь якого і назван театр. Театр було реконструйовано, і в 2000 році він відкрився після повномасштабної реконструкції. Кожного року театр показує більш як 380 вистав, тематичних концертів, культурно-мистецьких програм, обслуговуючи більше 80 тисяч глядачів. В репертуарній афіші театрі зараз 44 вистави, театралізовані концерти, які яскраво визначають насичену різножанрову театральну палітру. Прагнення бути в системі європейських цінностей спонукає колектив театру до участі в різноманітних фестивалях та театральних конкурсах. Ось такий великий та дружній художній колектив працює в театрі. І за високі творчі досягнення, ефективну співпрацю, проведення спільних культурно-мистецьких заходів його було нагороджено орденом за розвиток Запорізького краю третього ступеню.
Ось і підійшла до кінця моя розповідь про театр та людей, які в ньому працюють. Але я сподіваюсь, ваша подорож до казкового, чарівного театрального світу тільки починається. Хтось з вас буде відвідувати театр як відданий глядач, а може, деякі з вас стануть справжніми акторами. Але театр навчить вас бачити прекрасне в людях та житті, розбудить вашу фантазію, виростить їй крила та навчить літати, бо у театрі все можливо. Це будинок чудес, який ніколи не залишить людину порожньою.